Привіт-привіт, мої хороші! Привіт-привіт, мої найкращі! Ви на каналі ТАРО Україна. Звуть мене Аня. Ми сьогодні дивимось Херсон, Одесу, Миколаїв, що ворог планує, що він хоче, що там знову в його хворій голові відбувається. Що буде, давайте дивитись, тому що неспокійно. Почнемо з Херсона. Херсон. Найближчі дні. Шлях якийсь відкривається. Багато розмов, що чекайте, чекайте, будуть покращення або щось зміниться. Щось зміниться на краще, але поки що це, це розмови. У людей буде нагальна якась потреба саме в ресурсах. Це може бути навіть вода, так показують. До речі, показують, що багато хто буде чекати вже якоїсь вісточки про мир. Саме ваш регіон, Херсонщина. О, можливо, такі розмови просто будуть, що вже хочеться просто спокою і миру. Отак. Це так актуально буде для вас. Не будемо це коментувати, кожен сам за себе знає, розбереться. Але показує по вам так. Таємна інформація по вашому напрямку, можливо, зараз ідуть, знаєте, як переговори, розмови, що буде з Херсонщиною на рівні керівництва держави. Херсон найближчі дні. Жертви, на жаль. Заздрість ворога, пустирі, б'є навіть по пустирах, можливо, б'є навіть по цвинтарю. От якесь поховання за похованням буде йти. А що у вас з водою? От таке відчуття, що люди як або труяться, або так погано себе почувають, знаєте, от якщо з'їв, випив. З усіх боків буде намагатись бити, дивіться. Знову показує жертви. І як от не місто, за містом є цвинтарі, а там небезпечні як райони. Не пишіть, де є, які є, не треба писати, ви зрозуміли все. Херсон. Найближчі дні.
Небезпека для цивільних, як заручники ситуації, знаєте, коли чутно, що десь бахає, страшно йти кудись виходити. Можливо, десь здалеку будете чути, але небезпечно. Як не можу нічого вдіяти, не можу нікуди рухатись. Херсон, найближчі дні. Херсон, найближчі дні. Так, є якісь таємниці, плани, рух вперед-вперед. Знову випадає Верховна Жриця. Вогонь іде. Знову з багатьох боків. І дрони йдуть, і ракети. Є великі загрози. Херсонщина. Херсонщина де окупована. Гучно. Щось будуть збивати, але є влучання, є руйнація, як допоміжні якісь споруди, склади, знаєте, маленькі підприємства. Прям багато зруйнованих маленьких будиночків. Так, ми бачимо, що є загроза. Все, що можемо, все збиваємо, так скажуть. Херсонщина окупована найближчі дні. Смерть і для цивільних. Військові несуть втрати, але ворог несе більше зараз втрат, зіткнення, активна фаза. Багато літає туди-сюди. Там є і для цивільних загрози. Одеса найближчі дні. Одеса найближчі дні. Є цілі у ворога, є. І світанок, і темрява. І світло, і темно. Є. От як нібито будемо бігти кудись розгублені, що робити. Хоче жертв. Хоче жертв. Показати сили хочу. Ну, я вам дослівно скажу, як мені кажуть, це вам подаруночок, щоб ви не думали, що ви під, ви під захистом. Так ворог каже. Він як принципово буде показувати, що може пробити оборону. Тому якщо ви думаєте, що безпечно десь, а, краще перестрахуватись. Одеса, почули?
Найближчі дні. Так, загострення, заздрість, е, бачу цілі. Цілі можуть бути вглиб, в глибину міста, не, не тільки узбережжя. Ні, ти не по світлу хочеш бити, не дури мене. Ти хочеш не по енергетиці бити, ти хочеш по людях. По захисту. По захисту. І щоб палало. Щоб палало. Я так розумію, хтось здасть, де в нас П П О. Або вже здав. Ворог вважає, що він вдарить чітко по нашому П П О. Одеса найближчі дні, Одеса найближчі дні. Треба щось змінювати. Інакше, інакше повториться ситуація, яка була загрозлива з вибухами. І буде таке передчуття, що нібито свято наближається, знаєте, як от активність, можливо, ворога буде. Розвідка, пристрілюватись буде спочатку Одеса найближчі дні. Район також гучно, передмістя гучно. Іде прям, пря-, прямо, як іде ракети, прямо на місто можуть іти. Смерть несуть. Смерть несуть. Е, по боках і з одного боку, і з іншого містечка, які на березі моря, також загроза. Там також є влучання. Миколаїв найближчі дні. Миколаїв найближчі дні. Дрони, передмістя гучно. Бачать цілі в місті. Тут показують загроза прильотів. Миколаїв найближчі дні. Щось він нам не дає ворог зробити. Не будемо уточнювати, що, щось важливе в місті відбувається, але ворог все контролює з повітря. Дрони будуть ще раз, і, можливо, атака по місту. Показує загрозу прямого, прямої атаки, загроза вогню не тільки в області, а й для Миколаєва.